Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програми «Вчасно». Вітаю вас в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Євразійська інтеграція Придністров'я – тема обговорення на зустрічі делегації Російського інституту стратегічних досліджень у МЗС Республіки. У Слободзейській держадміністрації буде відкрито громадську приймальню. Світські традиції релігійного свята в день Стрітення Господнього відзначатиметься День православної молоді. Напередодні президент республіки провів зустріч з делегацією Російського інституту стратегічних досліджень. Його директор Леонід Решетніков запропонував главі держави на розгляд низку проєктів, які інститут планує реалізувати в нашій республіці. Серед тем, що обговорювалося, відкриття центру інституту в Придністров'ї. Він займатиметься спільною дослідницькою роботою. Його завдання – залучати місцевих експертів для аналізу зовнішньополітичної ситуації, зазначив Леонід Решетніков. Директор інституту запропонував реалізувати програму обміну досвідом, в рамках якої дослідникам з Придністровського державного університету буде надана можливість пройти стажування в Москві. А також повідомив президенту Придністров'я про ідею здійснення зйомок документального фільму про Придністров'я нашого часу. Глава держави підтримав дану ініціативу. Сьогодні делегація з Росії зустрілася з керівництвом зовнішньополітичного відомства нашої республіки. Російський інститут стратегічних досліджень і Придністровське міністерство закордонних справ давно і активно співпрацюють. Російський інститут готовий надати інформаційну та експертну підтримку євразійської інтеграції Придністров'я. Вже намічені конкретні заходи. Докладніше у наступному сюжеті.
На зустріч у Придністровське міністерство закордонних справ делегація Російського інституту стратегічних досліджень приїхала з великим набором книг і журналів. Цю імпровізовану бібліотеку гості подарували придністровським дипломатам. Головною темою дискусії стала євразійська інтеграція Придністров'я. Леонід Решетніков заявив, що його заклад підтримує східний вектор розвитку Придністров'я і готовий надати підтримку.
Сейчас нужно развернуть информационную подготовку в России.
Зараз потрібно розгорнути інформаційну підготовку в Росії. До речі, наш інститут буде цим активно займатися.
И, кстати, наш институт будет этим активно заниматься.
Ми тільки що обговорили конкретні речі, пов'язані зі створенням тут корпунктів російських із публікацією статей, підготовку фільмів документальних.
Мы только что обсудили конкретные, просто конкретные вещи, связанные с созданием здесь корпунктов, проблемы, которые стоят перед нами, перед нашим институтом, Приднестровским реализации.
На думку директора Російського інституту, сьогодні починається новий етап активної присутності Росії в Придністров'ї, підсумком якого повинно стати приєднання республіки до євразійського простору.
Наша задача поддержать все
Керівництво Міністерства закордонних справ передало представникам російського закладу проект Євразійського регіону Придністров'я, який був підготовлений ще минулого року і вже пройшов експертизу Росії.
Он не имеет территориальной привязки, то есть он не ограничен только границами Приднестровья.
Він не має суворої територіальної прив'язки, не обмежений кордонами Придністров'я.
Мы надеемся, что в рамках этого проекта нам удастся запустить экономическое сотрудничество с нашими соседями, с Молдовой, с Украиной, с Россией.
Ми сподіваємося, що в рамках цього проекту нам вдасться налагодити економічну співпрацю з нашими сусідами Молдовою, Україною, Росією.
Не обязательно.
Для нас принципово важливим є, щоб ми змогли знайти шляхи для наших економічних агентів, розкрити для них ринок Митного союзу.
Для нас принципиально важным является, чтобы мы смогли найти пути для наших экономических агентов.
Леонід Решетніков зізнався, підсумком візиту делегації Російського інституту стратегічних досліджень в Придністров'ї стане докладна доповідь, яка ляже на стіл заступнику голови російського уряду Дмитру Рогозіну.
Много интересных идей, глубоких, где-то тревожных, где-то оптимистических, высказанные нашими партнерами приднестровскими.
Багато цікавих ідей, глибоких, десь тривожних, десь оптимістичних, висловлених нашими партнерами придністровськими. І ці ідеї треба реалізовувати, а проблеми вирішувати.
И эти идеи надо реализовывать, а проблемы надо решать.
Зараз проблема одна – інертність і млявість російських відомств.
Сейчас проблема одна.
Російські експерти говорять, Придністров'я зробило свій крок, чітко позначило перспективні напрямки розвитку. Тепер багато чого залежить від Росії. Москва повинна підтримати Тирасполь і робити це енергійніше, ніж зараз.
У Слободзейській держадміністрації найближчим часом буде відкрита громадська приймальня. Про це на апаратній нараді повідомив глава району. За словами Віталія Телевка, таке рішення було ухвалене у зв'язку з великим потоком громадян на прийом з особистих питань. Найчастіше відведеного для цього часу не вистачає для обговорення нагальних проблем, зазначив глава району.
В основном
В основному це питання побутового характеру, але тим не менше ми постараємося зняти напругу і максимально оперативно вирішувати зібрані проблеми. Громадська приймальня працюватиме щодня з 8 ранку до 5 години вечора.
Говорили на апаратній нараді і про стан системи водопостачання. Фахівці зазначають, в середньому за тиждень в районі відбувається від 25 до 30 поривів. Це пов'язано зі зношеністю мереж. Минулого тижня в двох селах району Суклеї та Незавертайлівці вийшли з ладу насоси артезіанських свердловин. У найкоротші терміни їх замінили, а ось у Костянтинівці ситуація виявилася складнішою.
Проблема в том, что значит, скважина одна вышла из строя, ее практически очень сложно отремонтировать.
Проблема в тому, що свердловина одна вийшла з ладу, її практично дуже складно відремонтувати.
У нас отсутствует такая техника, которая способна вытаскивать, значит, ну, обрушившиеся насосы с глубины 180-200 метров.
У нас відсутня така техніка, яка здатна витягувати обрушені насоси з глибини 180-200 метрів. Тому відновили іншу свердловину. Однак сьогодні не може під'їхати важкий кран, який важить 22 тонни по полю.
Поэтому, значит, восстановили другую скважину. Сегодня не может подъехать.
Зараз водопостачання в селі здійснюється за тимчасовою схемою, поки не знайдуть вирішення проблеми, кажуть фахівці. У Придністров'ї вперше відзначили День юного героя-антифашиста. У Бендерах біля меморіалу пам'яті та скорботи зібралася молодь, щоб згадати своїх однолітків, які героїчно віддали життя у боротьбі з нацизмом.
Республіканський рух «Співдружність молодих за відродження» виступив з ініціативою про включення 8 лютого в перелік пам'ятних дат Придністровської Молдавської Республіки. Цього дня світ вшановує пам'ять загиблих учасників антифашистських демонстрацій – французького школяра Даніеля Фері, іракського хлопчика Джамаля і радянських гвардійців Олега Кошового, Любові Шевцової, Дмитра Огурцова, Віктора Суботіна, Семена Остапенка. Всі вони були розстріляні нацистами. Молоді люди впевнені, не можна повторювати помилки минулого, тим більше в республіці, де люди говорять як мінімум на трьох офіційних мовах. І далі ще про одну молодіжну ініціативу. Столиця прийняла естафету республіканської акції «Ти в моєму серці», яка стартувала 11 лютого в Кам'янці. Вона проходить вже втретє і присвячена великому релігійному святу Стрітення Господнього та Міжнародному дню православної молоді, які відзначають 15 лютого. Організатори ідеї, громадський рух «Визнання» і представники Тираспольсько-Дубосарської єпархії сьогодні зустрілися з молоддю Тирасполя.
День Святого Валентина, День всіх закоханих і просто 14 лютого відзначається практично у всіх країнах світу. Організатори акції «Ти в моєму серці» впевнені, ця дата в Придністров'ї нав'язана Заходом і є комерційним проектом. У свою чергу вони пропонують молодим людям відзначати традиційні свята – День православної молоді і Стрітення Господнє.
Сегодня, к сожалению, у молодежи немножко переориентированы ценности на западные.
Сьогодні, на жаль, у молоді трохи переорієнтовані цінності на західні. Для них є кумирами герої якихось американських фільмів, комп'ютерні ігри.
Для них становятся кумиром какие-то герои американских фильмов, компьютерные какие-то игры.
Ми вважаємо, що це неправильно. Сьогодні молодь повинна зберігати і зміцнювати наші споконвічно російські православні традиції.
И мы считаем, что это неправильно, что сегодня все-таки молодежь должна сохранять и укреплять.
Акція «Ти в моєму серці» проводиться вже втретє. Спочатку вона була у формі презентації та фестивалів. Сьогодні ж придністровській молоді запропонували взяти участь у дискусії на тему сімейних цінностей. Про традиції наших предків та про звичаї поговорили і в одній із столичних шкіл.
Сегодня молодежь очень интересовать такие обряды, как венчание, крещение, потому что хочется сказать, что вот раньше как-то вообще такой вопрос не стоял.
Сьогодні молодих людей цікавлять такі обряди, як вінчання та хрещення. Ми часто спостерігаємо, коли якась пара розписується в ЗАГСі, а потім відразу вінчається, не розуміючи змісту самого обряду.
Сегодня где-то, наверное, стало модно, да, проводить этот ритуал.
Ми закликаємо молодь не здійснювати бездумних вчинків.
То есть мы можем часто встретить, когда молодая пара.
Організатори кажуть, акція ще молода, її презентація ніколи не буває зайвою, адже є ті, хто мало що знає про День православної молоді та Стрітення Господнє.
Я не знала о таких собраниях, но сегодня я узнала много нового для себя и буду стараться проводить и отмечать такой праздник со своими друзьями.
Я не знала про такі зібрання, що в республіці проводиться ця акція. Сьогодні я почула дуже багато цікавого для себе і відзначатиму День православної молоді зі своїми друзями.
Символ акції – ось ця біла на знак чистоти стрічка. На ній зображені золотий голуб і напис «Ти у моєму серці».
Когда говорим о том, что ты в моем сердце, естественно, мы подразумеваем, что эта ленточка должна быть подарена одному единственному человеку, а не множеству, как это бывает в отношении различных валентинок, которые бывают.
Коли ми говоримо, що ти в моєму серці, це означає, що ця стрічка повинна бути подарована одній єдиній людині, а не всім підряд, як це буває у відношеннях різних валентинок. Тобто ми говоримо про постійність.
Такі стрічки, а разом з ними і свічка, кажуть організатори, в День Стрітення Господнього в храмах республіки всі бажаючі зможуть отримати безкоштовно. Крім того, 15 лютого в Григоріополі відбудеться підсумковий фестиваль, де результати акції «Ти в моєму серці» підведе молодь з усієї республіки.
Захід України накрили хуртовини. За останні дві доби в Хмельницькій області випала місячна норма снігу. Його товщина до метра. На дорогах затори, снігового полону за вихідні рятувальники звільнили понад 200 вантажівок, півсотні легкових авто та 10 рейсових автобусів, в яких було майже 400 пасажирів. На заході країни сніжитиме до кінця тижня, кажуть в українському гідрометцентрі. А от у решті регіонів синоптики прогнозують дощі та тумани. Зараз саме час взнати про погоду на завтра у нашій республіці. Як повідомляє гідрометцентр, 13 лютого очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер східний 6-9 метрів за секунду. Температура повітря у столиці вночі 0, мінус 2, вдень плюс 3, плюс 5. На півночі республіки вночі від мінус 1 до мінус 3, вдень 2-4, вище нуля. Атмосферний тиск вище норми. І це все з інформаційним оглядом новин завтрашнього дня. Зустрінемося, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!